Лучанка Вікторія Фечук народила 2 місяці тому. Зараз годує маля грудним молоком. Тиждень тому жінка вакцинувалася проти коронавірусу.
Це була перша доза. Побічних реакцій яких не було, була лише така маловідчутна біль у руці. Вирішили вакцинуватися для того, щоб перш за все захистити себе, ну і, звичайно, щоб якийсь певний захист передати і донечці. Перед тим, як щеплюватися, дуже хвилювалася, ну, тому що я вже відповідаю не лише за себе, відповідаю за дитину, тому я дізнавалася інформацію.
4 дні тому у Луцькому пологовому будинку народила хлопчика Наталія Біда. Від коронавірусу породілля не вакцинована, але, говорить, щепитися планує.
У нас всі в сім'ї вакциновані, але, на жаль, і в мене не було такої можливості, тому що була вагітна. А в планах в майбутньому, звичайно, хотілося б вакцинуватися. Як я ходила на роботу, то нам розповідали, що і вагітним можна вакцинуватися, але було трошечки страшнувато. При грудному вигодовуванні можна, але треба трохи зачекати, як дитинка окрепне.
Грудне вигодовування не є протипоказанням для щеплення мами від коронавірусу, каже заступниця меддиректора з неонатології пологового будинку Олена Курак.
Жодна з тих вакцин, які рекомендовані для вакцинації годуючих мам, не мають живого вірусу. І сама вакцина через молоко не попадає до дитини, а навпаки виробляються антитіла, які попадають з грудним молоком до дитини і надзвичайно ефективно захищають її від захворювання на інфекцію. Це питання актуальне, що почало вже більшість і на етапі вагітності цікавитися вакцинацією, і після пологів. Так, і жінки виписуються і говорять, що ми будемо вакцинуватись. Єдиний протипоказ – це є складне алергічне ускладнення після першої дози вакцинації.
Нині у Луцькому клінічному пологовому будинку перебуває 16 малюків з мамами. Скільки породіль вакциновані проти ковіду, каже Олена Курак, не рахували. Оксана Кот, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.